Доброго дня всім. Ми сьогодні зібралися провести комісію, постійно діючу комісію з питань законодавності, охорони прав людини і депутатської діяльності, етики та регламенту. На засідання прибуло 4 депутати, що складає більшість кворуму. Це більшість складу комісії, кворум є, можемо проводити комісію. Нам необхідно затвердити порядок денний. Порядок денний роздано всім, всі бачили, так? На розгляд комісії пропонується три питання. Які є пропозиції?
За основу в цілому.
Пропозиція є за основу і в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утрималися одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання – це про план роботи Кельменецької селищної ради на 25 рік. Доповідач Ірина Миколаївна, що скажете нам на цьому плану?
Звичайно. На розгляд ради пропонується план роботи, який вміщає в себе питання на 4 квартали, це є чергові сесії. При врахуванні всіх питань були охоплені усі комунальні установи, де ви бачите, що є і звіти керівників комунальних, і є затвердження фінансових планів, є звіти про виконання бюджету, є звіт селищного голови, програма соціально-економічного розвитку. Враховували усі пропозиції ваші попередні і підготували вам даний проект рішення. Якщо маєте якісь питання, можете маєте якісь зауваження, питайте.
Є в когось якісь питання?
Немає.
Немає питань ні в кого, то тоді пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Розглядаємо друге питання. Друге питання у нас про затвердження стратегії розвитку Кельменецької селищної територіальної громади 24-27 роки. Доповідає у нас Урсуляк Ігор Іванович, начальник відділу економічного розвитку та залучення інвестицій. Ігор Іванович, нам було надіслано, ми дивилися, але хочемо вас ще послухати.
Шановні колеги, депутати, так. Ну, рік тому почалася робота по створенню стратегії розвитку Кельменецької селищної територіальної громади на 2024-2027 роки. Була створена комісія, яка спланувала свою роботу для того, щоб цей документ ми сьогодні могли розглянути на Комісії. Сама стратегія складається спочатку з характеристики громади, кожної установи, яка є, галузі і напрямів діяльності нашої територіальної громади. Далі вже комісійно було проведено аналіз, аналіз Кельменецької селищної територіальної громади, де були визначені сильні сторони, слабкі сторони, можливості і загрози. На підставі цих, ну ви їх, я думаю, що бачили, на підставі цих, цей аналіз цієї таблички було зроблено такі порівняльні переваги нашої громади, де в чому є, потім знову ж таки виклики, проведено аналіз, які на що впливають, і можливості, і ризики.
Угу.
Відповідно, потім було засідання комісії, яка визначила вже загалом стратегічні напрямки розвитку нашої громади. Це їх три: економічний розвиток громади, покращення якості життя мешканців і просторовий розвиток і охорони навколишнього середовища. Відповідно до кожного з них були розроблені операційні цілі, якщо потрібно, зачитаю, якщо бачили, то це.
Угу. Ні, ми так.
І до кожної операційної цілі були розроблені заходи. Відповідно, вже конкретні, які вже будуть впливати в тому, як буде реалізовуватися сама стратегія. Там, наприклад, по першій стратегічній цілі 23 заходи, по другій 62 заходи і по третій 52 заходи. Саме кінець стратегії це вже є план реалізації самої стратегії на цих, ну, в принципі, вже 3 роки, бо планували 4, там вже, ну, основні 3 там.
Ну так, треба.
Розписано суми, розписано по роках, як ці заходи реалізації. Це орієнтовний план, тобто, ну, він не є якоюсь такою догмою, але просто для того, щоб можливість планувати бюджет, там, наприклад, на слідуючі роки, внесення змін в бюджет, то потрібно враховувати цей орієнтовний план для того, щоб ми могли, скажімо, розвивати далі в якомусь, ну, правильних напрямках. Не хаотично, а так, що от є у нас перелік, ми подивилися, ага, ми хочемо йти в цьому руслі, ми, в принципі, маємо йти вже в цих руслах, які ми визначили, ну, які ми маємо затвердити і так далі. Ну, таке.
Когось є?
Документ пройшов стратегічну екологічну оцінку, вона теж займає досить великий обсяг.
Ну так.
І сама програма, ви бачите, також, вона 140 з чим-то сторінок, є такі зібрання великих таких даних.
Угу. Будемо вивчати ще, майдоскональніше.
Так.
У когось є якісь питання?
Немає питань ніяких. Присідайте. Ви ніхто не хоче нічого сказати по цьому пункту. Ну, буде мир, значить буде і розвиток.
Ну, так, планували багато заходів, тому що ми, ну, враховується не лише наш бюджет, враховуються позабюджетні кошти, враховуються кошти іноземних, таких зараз ЦНАП, це Європейський банк реконструкції, громадські організації також в цьому році, скажімо, участвували по програмах, і десь мільйон фактично розвиток нашої громади було затягнуто самим громадським організаціям.
Да. Планують. Дай Бог миру. Да. Ну, більше інвесторів, більше розвитку, будемо говорити, як є.
Так.
Пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Утримались? Одноголосно. Цьому. Ну, переходимо до третього питання про селищний бюджет Кельменецької селищної територіальної громади на 25 рік. Саме основне питання. Будуть гроші, буде все.
Цього року бюджет у нас формувався трьома етапами. Тобто державою було розроблено бюджетна декларація, як ви знаєте, починається з того формування місцевих бюджетів, це коли державний бюджет приймає бюджетну декларацію на 25-27 роки. Початково було у бюджетній декларації закладено і дотримано і прийнято в державному бюджеті. Це мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень залишається на рівні, прожитковий мінімум це все залишається на рівні 2024 року. Планують вони також, що рости ціна на світло, на газ, на енергоносії теж не буде, але це мало ймовірно.
Буде, з весни буде.
<laughs> Ну, поки що в бюджеті даний ріст не був закладений і так і формувалися показники селищного бюджету.
Світло точно.
Але, однак, все одно індексація цін все-таки було трохи передбачено ріст цін на продовольчі товари і послуги, тому у бюджеті ми ріст на ці послуги і передання товарів, передачі товарів забезпечили. Що хочу сказати, цього року зазору у доходах ми практично не лишили. Як ви бачили з додатків, ми практично поставили власні надходження у розмірі тому, що нам дійшло, ну, очікується, що надійдуть цього року за мінусом податкового боргу, який був погашений за минулий рік. Тобто, по можливості, вже лише надія на те, що буде сплачено податковий борг, який є ще на цього року, але у нас як тенденція така, ми погашаємо борг минулого року, але знову цього року залишається, знову ж наростає, залишається боргом і на наступний рік.
Наростає другий. Другий.
Крім того, ми забезпечили зарплату майже всім бюджетним установам, крім освіти, школи, апарат і садочки. Розказую чому, тому що ми мусили закласти невеличкий резерв, так як у державному бюджеті, в бюджетному кодексі не відмінено статтю закону 22.1, то про те, що вільні залишки тільки спрямовуються на зарплату, енергоносії, на оборону, на внутрішнє переміщення, на укриття. Тобто закласти якісь передбачити кошти на інші витрати щодо першочерговості, які можуть виникнути на протязі року, ми заклали їх у резерв. Тобто резервний фонд заклали 2 мільйони 504 на всякий випадок, якщо вдруг буде таке необхідність.
Ну так, якщо необхідно.
Тому мусили зменшити зарплату і по цих трьох пунктах не передбачити в повному обсязі. Також залишилося, як і того року, оце енергоносії, грудень місяць ми теж не забезпечили. У цьому бюджеті ви можете бачити, що у нас набагато менша освітня субвенція. Освітня субвенція у нас передбачення держав розділена Кабінетом міністрів України, не так, як в минулі роки, що зразу розділяв Мінфін, а зараз вже все було доручено Кабінету міністрів після затвердження державного бюджету. Тобто нам її розділили і роздали на 8 місяців тільки. Вона покриває витрати на 8 місяців, тобто нам поки що вистачає, але без умови не знаємо з виплатами оце по 1000 гривень ще педагогам. Якщо добавлять педагогам, що це іменно з цієї субвенції освітньої, а не буде додатковий розподіл, тоді нам не буде вистачати даних коштів з цією доплатою.
Да.
І з 1 вересня вони освітню субвенцію сказали, що з 1 вересня будуть розділяти освітню субвенцію, але за умови такої, коли буде комплектація проведена комплектація шкільної мережі, школи, які мають 45 учнів на повністю, фінансуватися не будуть. З нового року 2026-го школи з чисельністю 65. Тобто далі, якщо ми не будемо проводити комплектацію шкіл, то будемо вимушені тримати їх за рахунок місцевого бюджету. Ну, це нереально, бо це великі кошти, ми цього не потягнемо. І оце основні такі показники. Все решта в бюджеті закладено першочергово. Це зарплата, енергоносії, продукти харчування, інтернет, послуги, оплата саме першочергових придбання предметів, матеріалів самих необхідних для функціонування, здійснення діяльності всіх бюджетних установ. Тобто таких окремих випадків, щоб ми передбачували коштів, немає. Єдине, це ще 2 мільйони ми забезпечили, поставили на розвиток кредит населення, що на ЦНАП. Бо то ж кошти не освоєні в повному обсязі, вони переходять на наступний рік, і то ми співфінансування ПДВ передбачили. Але передбачили по загальному фонду, так як Бюджет розвитку як незабезпечена зарплата, капітальні видатки ми передбачати не можемо. І що ще хочу сказати, сьогодні вранці надійшло і хочу прошу, ну, якби, урахувати і вже на сесію, щоб ми включили і додали. Нам сьогодні зранку прийшов розподіл на освітньої субвенції на працівників інклюзивно-ресурсних центрів. Це також що прийшла, це зарплата, це цільова субвенція на зарплату працівникам.
Угу.
Вона нам прийшла в сумі 940 тисяч і також розбита по серпень місяць. Тобто вона йде по одному коду 1152 на заробітну плату. Тому для того, щоб ми потім не вносили зміни вже у січні, уточняли, ми хочемо вже на сесію включити тут.
Я понял, що лучше до
І якби хочу, як би сказати, щоб ви ще були в курсі, в нас ще буде особливі діти, це субвенція не розділена, і також не розділена ще субвенція з державного бюджету на харчування учнів перших-четвертих класів. Це також ця субвенція дана на розподіл Кабінету міністрів України, тобто, ну, це може до сесії може бути і внесено вже розподіл, але щоб ви знали, що якщо да, то буде, от я оголошу, але буде, що зразу, да, щоб ми включили їх у бюджет, щоб ми потім не це.
під час сесії. Уточнення будуть вже на сесії. Я понял. Ну це ми включаємо зараз на комісії, ми його включаємо.
Да, це я зараз включу, да.
Да.
Це вже включу, щоб це включити вже. Отакий бюджет у нас на наступний.
Все?
Да.
У когось є якісь питання, хтось хоче висловитися, нічого.
Дякую.
Присідайте. Пропонується дане питання винести на розгляд сесії і маємо на увазі, що це включає. Хто за? Проти немає, утрималися так, одноголосно. Всі питання, які винесені на розгляд сесії, розглянуті. Засідання комісії оголошую закритим. Всім дякую. Дякую, що прийшли члени комісії. До зустрічі на сесії.